На Полтавщині поліція розслідує понад 300 шахрайств, вчинених псевдопрацівниками банків. На Полтавщині поліція продовжує фіксувати звернення громадян про вчинення відносно них шахрайських дій. За інформацією Управління карного розшуку поліції Полтавщини, з початку року в області зареєстровано понад 300 фактів телефонних шахрайств, вчинених псевдобанкірами. За словами оперативників, найчастіше шахраї телефонують людям на їхні мобільні та стаціонарні номери телефонів. Вони представляються працівниками банківських установ та просять надати інформацію про банківську картку та особисті дані. Після отримання необхідної інформації з рахунків громадян зловмисники знімають кошти. Аби не потрапити до пастки шахраїв, поліція Полтавщини закликає мешканців області бути пильними та дотримуватися заходів безпеки під час спілкування з незнайомцями телефоном. Зокрема, якщо до вас зателефонували і представилися банківським працівником та просять надати особисту конфіденційну інформацію або інформацію про вашу банківську картку, або наполягають на перевипуску вашої картки, негайно припиніть розмову. Ні за яких обставин не давайте жодної інформації про себе та свої банківські рахунки стороннім особам. Зателефонуйте на контактний номер вашого банку та повідомте Службу безпеки про подібні телефонні дзвінки шахраїв. У разі необхідності заблокуйте банківську картку до з'ясування обставин, щоб зберегти власні заощадження. Якщо ж ви все-таки стали жертвою злочину, одразу звертайтеся до поліції будь-яким зручним для вас способом. Врахуйте ці поради та бережіть себе і свої заощадження.